Розділ перший. Земля і єдність людей. У часи після Великого потопу, коли гіркий присмак всесвітньої скорботи вже розвіявся, а земля, омита й очищена, дихала свіжістю, людство, нащадки Ноя, подалося на схід, шукаючи свій новий Едем. І знайшли вони його на безмежних, як океан, рівнинах Шинару. То була земля-обітниця, не дана з небес, а завойована працею, де родюча рілля простягалася, наче золотий килим, а Тигр та Євфрат текли срібними стрічками, які нагадували про життєдайну силу, що пробилася крізь смерть. Сонце тут не просто сходило, воно здіймалося, наче величний цар, ледь торкаючись горизонту промінням, що обіцяло нескінченний день і невичерпний урожай. Але найбільшим їхнім багатством, безцінним даром, що залишився від догріховних часів, була їхня єдність. Абсолютна, кришталева, непохитна. Люди говорили однією мовою, і це було більше, ніж просто спільний лексикон. Це було одне спільне серце, один єдиний подих, одна пульсуюча думка, що перетікала від одного до іншого. Коли один замислювався про форму цеглини, другий уже готував розчин, а третій уявляв ціле місто. Не було непорозумінь, суперечок, двозначностей. Вони були як гігантський, ідеально налагоджений механізм, створений для звершень, що перевищують людське розуміння. Вони працювали разом із радістю, що межувала з екстазом. Оселі їхні росли, мов гриби після дощу, поля оброблялися з ювелірною точністю, а вечорами, біля багаття, вони розповідали історії про праведного Ноя, про ковчег, що плив над вершинами гір, і про страшний суд, який вони ледь пережили. Пам'ять про потоп була їхнім спільним нагадуванням про грізну міць Творця. Але з часом ця пам'ять почала тьмяніти, перетворюючись на легенду, що лише підкреслювала їхню власну винахідливість і здатність до виживання. І ось одного дня, коли м'яке шушукання Євфрату здавалося надто тихим на тлі їхніх величних мрій, а зірки на нічному небі надто далекими й байдужими, ця мрія про велич переросла в зухвалу небезпечну амбіцію. У повітрі зависло питання, що звучало як виклик. Якщо ми змогли пережити гнів Божий, то чи є межа нашим власним силам? Відповідь на це питання прийшла у вигляді колективного, шаленого осіяння, що пронизало тисячі сердець одночасно. Вигук пролунав немов вибух, що скинув із душ останній тягар страху перед минулим. Побудуємо місто і вежу, вершина якої досягне небес. Ця ідея стала їхнім спільним божевільним проектом, їхньою новою секулярною релігією.
Вежа мала стати не просто спорудою, а матеріалізованим символом абсолютної влади людини над земною долею. Вона мала бути якорем, що навіки утримає їх від розсіяння по землі, яке, як вони знали з заповітів Ноя, було волею Божою. Це був акт відмови від виконання божественного повеління наповнювати землю. Людська гордість, яка дрімала після потопу, прокинулася. Вона була не простою пихатістю, а грандіозним месіанським комплексом. Вони хотіли створити запасний шлях на випадок нового потопу, а головне – створити собі ім'я. Це ім'я було синонімом вічної слави, пам'ятника, який би перевершив самого Творця. Їхні серця горіли цими амбіціями. Це було як гарячка, що охопила весь народ. Вони більше не дивилися на небеса з благоговінням, вони дивилися на них, як на найвищу, але досяжну сходинку. На цій родючій рівнині Шинару, під золотим промінням щедрого сонця, вони почали планувати будівництво, яке мало стати найвищим викликом, кинутим небу. Розділ 2. Початок будівництва рівнини Шинару ожили і загуділи, перетворившись на епічний несамовитий вулик. Це вже не було спокійне, ритмічне життя хліборобів. Це був лютий, пристрасний, одержимий трудовий марафон. Вежа стала центром їхнього всесвіту, віссю, навколо якої оберталося все існування. Вони відмовилися від звичайного каменю, зрозумівши, що цей грандіозний проект вимагає міцнішого, більш символічного матеріалу. І ось натовпи робітників взялися за випалювання цегли, перетворюючи м'яку глину Шинару на тверді обпалені блоки, що символізували непохитність їхньої волі. Ці цеглини, скріплені природною бітумною смолою, чорною і липкою, як первісний гріх, ставали міцнішими за будь-який камінь, ідеально підходячи для монумента, що мав стояти вічно. Звукова панорама будівництва була воістину неземною. Тисячі молотків стукали в унісон, мільйони цеглин падали на розчин з монотонним шльопанням, а скрегіт і гуркіт тяглових механізмів, винайдених спеціально для цього проекту, не стихав ані вдень, ані вночі. Усі ці звуки зливалися в єдиний могутній гімн людській винахідливості та самоствердженню. Люди більше не спали довгим сном. Їхній відпочинок був коротким, переривчастим, бо дух амбіцій не давав спокою. Навіть під час сну вони ніби відчували, як продовжує зростати їхнє творіння, тягнучи їхні душі вгору.
Робітники, організовані з неймовірною, майже військовою точністю, трудилися позмінно. Вони піднімали каміння та несуть тяжкі балки, а їхні обличчя були покриті пилом і смолою, перетворюючи їх на епічних, брудних титанів. Дахи хат унизу розгорталися, як килими, а вежа зростала, мов живий кам'яний організм, що постійно поглинає ресурси та людські сили, але віддячує запаморочливою висотою. Вона здіймалася у небо, шар за шаром, рівень за рівнем, і вже незабаром її нижні яруси губилися в туманній димці, а будівельники на верхніх рівнях бачили землю лише як маленьку, віддалену пляму. Але чим вищою ставала вежа, тим глибшою і темнішою ставала тріщина у спільному серці. Серед будівельників, які починали як єдиний народ, були й ті, чиї серця наповнювала жага влади, слави та вічної пам'яті. Вони вже не думали про ми, а про я. Кожен хотів, щоб його ім'я було викарбуване у камені, щоб його доля була навіки переплетена з цим монументом. Це була жорстока конкуренція за місце під сонцем, або, вірніше, за місце якомога ближче до сонця. Ідейність і амбіції перепліталися з тривогою. Чи не зруйнується вежа під вагою людської гордині? Ця гординя була важчою за будь-який цегляний блок. З'явилася і жахлива жорстокість. Якщо при підйомі важкого вантажу падала цеглина, це вважалося прикрим, але буденним явищем. Але якщо з висоти падав робітник, на це майже не звертали уваги. Людське життя стало дешевше за добре обпалену цеглину, бо цеглину важче було виготовити й доставити нагору. Вежа пожирала життя, але ніхто не зупинявся. Невідворотність, з якою зростала їхня велич, притупила почуття страху і поваги до життя. Усі були одержимі однією метою – досягти неба, щоб довести собі і світові, що вони самі є вершиною творіння. Вони, щойно врятовані від води, тепер кидали виклик самому джерелу свого спасіння, будуючи свою вежу на фундаменті гордині та забуття. Розділ третій. Небо. Близько, серце геть від Бога. Вежа наближалася до свого апогею, пронизуючи не лише хмари, а й саму свідомість будівельників. Кожен метр, що відділяв їх від землі, був кроком до психологічної трансформації, сповненої оманливої величі. Люди, стоячи на цих небезпечних, запаморочливих висотах, піднімали очі до неба і відчували, що вершина вже не просто торкається, а нібито проникає у хмарний покрив. Вони дихали розрідженим повітрям, і це викликало не гірську хворобу, а напади інтелектуальної та духовної манії.
Земля внизу стала іграшковим, незначним світом, де копошилися лише ті, хто не мав мужності або інтелекту піднятися. Саме там, на висоті, де голос вітру заглушував голос совісті, серед них почали лунати небезпечні, єретичні шепоти, що швидко переростали у гучні, переконані промови. Ми самі станемо богами, ми створимо новий порядок. Це вже не було будівництво заради безпеки, це стало будівництвом заради узурпації. Вони мріяли про те, що коли прийде новий потоп, вони не просто виживуть, а зійдуть на вершину, щоб кинути в обличчя Творцеві його ж вогненну воду, доводячи свою повну самодостатність. Гордість сліпила їхні серця, як палюче, незвичне сонце. Вони забули, що саме він, Господь, врятував їхнього праотця, що саме його милість дала їм змогу знову заселити землю. Подяка згасла, перетворившись на почуття образи. Образи на те, що хтось взагалі може бути над ними. Їхні голоси наповнили повітря, змішуючись у хвалу власним здібностям, власній інженерній думці, власній єдності, а не Господу. На кожному новому ярусі вони не ставили жертовників. Вони ставили мармурові дошки зі своїми іменами, прославляючи геній людства. Вежа стала гігантським, застиглим молитовним барабаном, який несла до небес мантру самообожнювання. Вони дивилися вниз на свої руки і бачили в них божественну силу, а не дар. Вони відчували, що вони самі є законом, джерелом, альфою та омегою свого нового світу. Серце їхнє відвернулося від Бога на тисячі кілометрів, хоча фізично вони наближалися до його небес лише на десятки метрів. Цей контраст був жахливим. Їхні духовні очі засліпила ілюзія досягнення. Будівельники на горі вважали себе новою аристократією духу, що відірвалася від грішної, низинної землі. Вони почали створювати правила, що суперечили всім божественним завітам. Їхня мораль стала такою ж гнучкою та нестійкою, як вітер на верхівці вежі. Вони вже планували, як із цієї небесної фортеці керуватимуть світом, що залишився внизу, встановлюючи власні немилосердні закони. Їхнє прагнення до величі перетворилося на справжню духовну онкологію, що загрожувала не лише їм, а й усім майбутнім поколінням. Вони були небезпечніше, ніж допотопні грішники, бо ті грішили в невіданні, а ці свідомо і зухвало, маючи в пам'яті свідоцтво Божого суду. Розділ 4.
Покарання і змішання мов тиша на небесах була оманливою. Господь не потребував гуркоту грому або спалахів блискавок, щоб звернути увагу на людську гординю. Він дивився на це шалене будівництво з висоти незбагненної любові та болісної справедливості. Його очі, що бачили не лише цеглу та смолу, а й темні запеклі думки в глибинах кожної душі, були як вогонь, сповнений суму та гіркоти. Суму від того, що його творіння, ледве врятоване, знову повернулося до шляху самознищення, і справедливості, яка вимагала втручання, щоб зупинити цей духовний самогубство, цю епідемію гордині, перш ніж вона стане незворотною. Ось один народ, а плани їх горді, серця їх від мене відвернені, пролунало в небесних чертогах. Це лише початок їхніх намірів. Відтепер вони не знатимуть перешкод у своєму самообожнюванні. Я мушу зійти, щоб вони не досягли такої єдності в злі, яка була б небезпечною для самого їхнього існування. Це був акт милосердя, замаскований під суд, хірургічна операція з порятунку людської душі від її власної тиранії. І тоді Господь зійшов. Але він не руйнував вежу вогнем. Його прихід був не фізичним, а метафізичним, що зачепив саму тканину людської комунікації. Раптом, у найгарячіший момент праці, у самий розпал єдиного гімну будівельників, щось зламалося. Небо не розкололося, але розкололася мова. Це було жахливе, миттєве відчуття, ніби в мозку кожного стався короткий, болісний спалах, що перервав усі логічні ланцюжки. Слова, які колись були кришталево чистою єдністю, перетворилися на хаос. Коли майстер кричав «Подай мені смолу», його помічник чув «Кричи на сову» або «Розбий свою ногу». Звуки були знайомі, але зміст чужий, ворожий, незрозумілий. Це була болісна какофонія, що вбивала не тіло, а розум і душу. Люди почали кричати не від гніву, а від чистого, розпачливого здивування. Вони дивилися на обличчя одне одного, шукаючи відповіді, але бачили там лише віддзеркалення власного жаху. На вежі вибухнула паніка. Робітники, які не могли зрозуміти наказ про зміну вантажу, почали сперечатися, а їхні голоси, які колись зливалися в пісню, тепер розходилися в дикі, незрозумілі сварки. Каміння падало, але не від божественного удару, а зруйноване незрозумілими наказами та втратою координації. Хтось відпустив мотузку, хтось потягнув її занадто сильно, і ось уже перші жертви цієї лінгвістичної катастрофи летіли вниз, розбиваючись об основи вежі.
Це було покарання, яке не вимагало фізичної сили, а лише дотику до самого кореня людської гордині, до їхньої єдності, їхньої спільної думки. Бог змішав їхні мови, і слова, що мали бути мостами, перетворилися на непрохідні стіни, зведені всередині їхніх власних душ. Розділ 5. Розсіяння і кінець великої вежі. Хаос, що вибухнув на вежі, швидко спустився і на місто, яке вони так ретельно будували, щоб навіки залишитися єдиними. Це був світанок скорботного розсіяння. На будівельному майданчику панував хаотичний багатомовний галас, у якому відчайдушно намагалися знайти одне одного ті, чиї вуха ще розпізнавали знайомі фонеми. Сім'ї, клани, бригади – усе розпадалося, розвалюючись, як висохла цегла. Найглибша трагедія полягала в тому, що ніхто не міг зрозуміти, чому його найближчий друг, брат чи син раптом почав говорити нісенітницю. Це було як божевілля, що охопило цілий народ. Люди, втративши єдність, більше не могли співпрацювати. Будь-яка спроба продовжити будівництво оберталася новими нещасними випадками та трагікомічними непорозуміннями. Вежа, яка мала стати їхнім вічним символом і притулком, перетворилася на гігантську, німу, незавершену погрозу, на монумент їхній спільній ганьбі. Вона стояла як уламок, пронизуючи небо, але не досягаючи його, і ця її незавершеність була найгучнішим докором із усіх можливих. І почалося розсіяння, болісне, вимушене, незворотне. Групи, чиї мови, хоч і змішані з первісної, зберегли деяку схожість, почали відходити одна від одної. Вони йшли на північ, на південь, на захід, несучи з собою не лише насіння нового життя, а й важкий тягар нерозуміння, яке стало їхнім вічним прокляттям. Їхні прощальні погляди були наповнені не злістю, а безмежною печалю від втрати спільної душі. Люди, які ще вчора були єдиним народом, стали чужими, вимушеними заново вчитися довіряти й домовлятися. На місці їхнього міста, яке вони гордо назвали Бабелем, місцем, де змішано, залишилися лише руїни. Величезні обпалені цеглини, перемішані з густою смолою, лежали розкидані по рівнині, ніби розкидані іграшки розгніваної дитини. Руїни Вавилонської вежі стояли як вічне, гросмейстерське нагадування про гординю людства.
Вона була не просто зламана, вона була розкладена на складові частини, якими були мови. Розсіяння стало гірким, але необхідним початком нових народів, мов і культур, які згодом заповнили землю. Кожна нова мова, кожен новий діалект був уламком тієї єдиної, первісної мови, що розбилася об скелю людської самозакоханості. Та пам'ять про єдність, про ті часи, коли слово було не перешкодою, а чистою істиною, залишилася. Люди більше ніколи не забудуть, що прагнення піднестися над Богом обертається неминучою руїною і плутаниною. І кожен камінь, що не знайшов свого місця в недобудованій вежі, мовчки розповідає цю епічну, заповітну історію про гординю та її незворотні вселенські наслідки, що досі відлунюють у кожній суперечці та кожному непорозумінні між народами.